десять заголовків, щоб Reels залетів.
дванадцять структур сайту, що продають.
Все це не працює. Насправді працює, але це лише частина успішного копірайту. Я дизайнер, і коли мені доводиться працювати з текстом, я використовую систему AIDA. Це шлях, який має подолати клієнт, щоб купити продукт, або структура будь-чого. Розберемось на прикладі цього креативу. A – це attention. Увага! Це той самий хук, який має привернути увагу. Це може бути гарно сформований офер, унікальність вашого продукту, навіть простий клікбейт, якщо він розкривається далі. I – interest або інтерес. Це та частина, де ви маєте розказати про продукт, але залишаючи лише те, що цікаво клієнту. Наприклад, якщо я купую чохол, мені не цікаво, на якому станку його виготовили. Але мене зацікавить, якщо цей чохол захистить мій телефон від падіння з другого поверху. Або також мені може бути цікаво почитати відгуки, якщо цей чохол, наприклад, з Китаю. Головне дати відповідь клієнту на питання «Я хочу це, бо». Desire – бажання. Це та частина, в якій ми використовуємо всі методи, щоб дожати клієнта і створити бажання купити наш продукт. Наприклад, це може бути знижка або подарунок. Буде класно, якщо вони обмежені по часу або умовами. Або ми можемо порівняти себе з альтернативами і конкурентами, щоб у клієнта не залишилось іншого вибору. Головне – дати відповідь на питання «Я не можу без цього, бо». Екшен. Дія. Клієнт, навіть мотивований, дуже лінивий, тому в кінці має бути нагадування про дію. Залишити заявку, подзвонити, заповнити форму. І легкий спосіб це зробити. Форма, повідомлення, посилання, кнопка тощо. Якщо клієнту треба буде блукати, щоб зробити дію, він заблукає, забуде, заб'є.
На жаль, повне відео не помістилось в одну частину, але друга частина вже по посиланню, тому натискай і дивись далі.